Чому Рено Меган користується такою великою популярністю серед українців? Зараз я вам розповім. Шаленою популярністю користуються саме Рено Мегани дизельної версії з двигуном один і п'ять турбодизель К дев'ять К. Чому? А тому що один і п'ять турбодизель є самим економічним та самим надійним двигуном. Навіть Mercedes-Benz ставить його в свої А і Б класи. Але Mercedes нам не показник. Ми зараз розмовляємо про Рено Меган, а він є в топ десять продажів на вторичному ринку. Окрім надійного дизельного двигуна, у Рено Меган оцинкований кузов, великий кліренс шістнадцять сантиметрів, в середній комплектації вже безключовий доступ, парктроніки, камера заднього огляду, дисплей з навігацією, датчики дощу світла та датчики тиску в шинах. І надійна коробка передач і ді сі Electronic Dual Clutch. Хоча дуже багато людей на них фиркають, на них жаліються, але насправді вона пройшла вже декілька модифікацій і після чотирнадцятого